Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні восьме квітня, урок сто десять з української мови. Тема нашого уроку – тренувальні вправи, виділення вставних слів на письмі комами. Будь ласка, підготуйте все необхідне до уроку: робочий зошиток, простий олівчик, ручку, лінійку, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання про те, як потрібно виділяти вставні слова на письмі комами. Будь ласка, розгорніть свої робочі зошитки, відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки та запишіть восьме квітня класна робота. Не забуваймо, що пишемо ми охайно та каліграфічно. Зошиток лежить навскіз, спинки рівні, записуємо. Давайте з вами пригадаємо інформацію з попередніх уроків. Дайте відповіді на запитання, що таке вставні слова? Чи є вставні слова членами речення? Наведіть приклади речень із вставними словами. А тепер, будь ласка, розгадайте ребуси. Відповіді на них запишіть у зошиток через кому. Ребус перший. Будьте уважними. Так, давайте подивимося, чи правильно ви розгадали цей ребус. Відповідь на нього – можливо. Наступний ребус. Так, діти, тут очевидно. Далі третій ребус. Отже, і четвертий ребус. Безперечно. Сподіваюся, що ви всі гарно впоралися із цим завданням. Так, у нас є ще ребуси. Дійсно, тут у нас заховалося слово «на диво». А тепер, будь ласка, складіть із відгаданими словами речення, виділіть вставні слова комами. Можна обрати два будь-яких вставних слова. Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання.
Ну а тепер ми переходимо до роботи із підручником. Працюємо на сторінках сто дев'яносто чотири — сто дев'яносто шість. Виконаємо вправу чотириста сімдесят сім. Треба скласти текст із поданих речень і вставних слів. Речення і вставні слова можна розміщувати так, як це, на вашу думку, буде найкраще. Праворуч ви бачите вставні слова «безумовно», «наприклад», «мабуть», «отже». А ліворуч є різні речення. Натисніть відео на паузу, прочитайте ці речення та спробуйте скласти текст. Працюємо самостійно, усно. Уявіть, що ваш текст про музей науки опублікували в журналі. Яке значення матиме для читачів наведена в тексті інформація? Чи спонукатиме вона до чогось, як ви гадаєте? Виконайте наступне завдання. Уявіть, що вас попросили висловити своє ставлення до прізвиськ, які учні та учениці дають одне одному. Якими вставними словами або сполученнями слів ви висловите впевненість у тому, про що будете говорити, а якими наголосите на тому, що висловлюєте саме свою думку. Складіть усно невеличкий текст-відповідь три-п'ять речень. Знову відео натискаємо на паузу та працюємо самостійно. Діти, запам'ятайте, залежно від змісту речення слова, сполучення слів, може, здається, на щастя, на радість та деякі інші можуть бути або не бути вставними. Щоб переконатися, що слово є вставним, спробуйте вилучити його з речення. Якщо при цьому речення не втратить первинного змісту, то слово є вставним. Давайте порівняємо. У нас з вами речення «подарували оберіг на щастя», речення без вставного слова або сполучення слів. А праворуч у нас є вставне слово «на щастя, дощу сьогодні не було».
Тож, якщо ми з вами у першому реченні приберемо, так, слово «на щастя», подарували оберіг. Навіщо його подарували, так? З якої мети його подарували, нам невідомо. Тому тут це буде як член речення. А у другому, якщо ми приберемо, приберемо на щастя, дощу сьогодні не було, буде звичайне речення. Тому тут є це на щастя вставним словом. Тому що якщо ми його приберемо, зміст речення не зміниться. Виконайте, будь ласка, тестові завдання у вашому зошиті. Лише пишете номер питання та букву з відповіддю. Питання перше. Сполучення слів на радість потрібно виділити комами в реченні. А. У день на радість дітлахам виглянуло сонце. Б. Учора на радість я набрав найбільше балів. В. Артисти виступали на радість глядачам. І Г. Квіти посадили на радість мешканцям будинку. Поміркували, записали в зошиток відповідь. Перевіряємо правильний варіант під буковкою Б. Учора, кома, на радість, кома, я набрав найбільше балів. Наступне друге. Правильно розставлено розділові знаки в реченні. А. Навіть до хати не запросили. Б. Морозиво, здається, насолодою. В. Може зламатися автомобіль. І Г. Може, поїдемо в Карпати? Обираємо правильну відповідь. І це, діти, буковка Г. Саме тут правильно розставлені розділові знаки. Діти, складіть, будь ласка, і запишіть по два речення зі словами «може», «здається», так, щоб у першому реченні слово було вставним, а в другому – звичайним членом речення. Натискаємо відео на паузу та працюємо самостійно і старанно. В зошиті повинно бути записано два речення. Далі, будь ласка, виконайте одне з із запропонованих завдань, яке вам більше сподобається. Варіант А. Напишіть для веб-сайту або газети вашого навчального закладу повідомлення шість-десять речень про цікавий випадок із життя класу з використанням вставних слів або сполучень слів. А варіант Б. На основі таблиці найуживаніші вставні слова або сполучення слів підготуйте усну розповідь про вставні слова, сполучення слів. Складіть усне речення з одним вставним словом або сполученням слів до кожної групи. Тож обирайте, будь ласка, то завдання, яке вам більше сподобалося, та виконуйте. Знову відео натискаємо на паузу і працюємо самостійно.
У вас буде невеличка творча робота. Складіть речення, у яких подані слова виступали б то вставними словами, то членами речення. Поясніть уживання розділових знаків. Ви можете обирати будь-які з цих слів. Здається, на диво, бувало, за свідченням, таким чином, прошу вас. Вам слід скласти лише два речення з будь-якими з цими словами, яке вам більше до вподоби. Але так, щоб в одному реченні було як вставне слово, а в другому реченні як звичайний член речення. Працюємо. Давайте з вами спробуємо заповнити таблицю. Ліворуч у нас є значення певного слова, а праворуч слово та словосполучення. Упевненість чи невпевненість, що ми можемо записати? Подумайте, які вставні слова будуть доречні. Дійсно, якщо у нас йде значення упевненість чи невпевненість, то можна використати такі слова «безперечно» або «можливо». Далі значення джерело повідомлення. Тут можна використати «на мою думку» або «по-моєму». Далі ставлення до висловлюваного. Заповніть, будь ласка, далі табличку самостійно. Можете записати її у свій зошиток, і вона вам буде на поміч на наступному уроці, щоб ви могли її користуватися. Діти, ми з вами дуже гарно попрацювали на цьому уроці. Так багато тренувальних вправ виконали та повторили усі правила, що стосується вставних слів. Ваше домашнє завдання знаходиться у підручнику на сторінках сто дев'яносто п'ять — сто дев'яносто шість. Обов'язково повторити правила про вставні слова, які вони бувають, для чого вони, коли який розділовий знак ми ставимо, а також, будь ласка, виконайте письмову вправу чотириста вісімдесят два. Ось так вона виглядає. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Прикріпляти його не треба, слід тільки на наступному уроці перевірити свої знання. А на завершення уроку у нас буде рефлексія. Вправа «Оберіть цукерку». Зелена – у мене все вийшло, червона – було важко і синенька – нічого не зрозуміло.
Я впевнена, що у вас на уроці все вийшло, було все чітко і зрозуміло. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!